Створення і відновлення – це вічні теми еволюції світу, інновацій та прогресу. Людство невпинно рухається вперед у пошуках істини, долаючи циклічність природи та цивілізацій. Саме цей рух дав початок найдавнішій і ключовій галузі – сільському господарству. Zoomlion, як провідне підприємство, акції якого котируються на ринках A плюс H у Китаї, ось уже вісімнадцять років поспіль входить до рейтингу п'ятисот найцінніших брендів країни. Zoomlion має глобальну мережу, яка охоплює понад сорок країн. Заводи, науково-дослідні центри та представництва компанії працюють у Китаї, Німеччині, США, Італії, Великобританії, Індії, Бразилії та інших регіонах, забезпечуючи підтримку клієнтів у вісімдесяти країнах на п'яти континентах. Від заснування у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Zoomlion перетнула океани, створюючи легенди в галузі будівельної техніки по всьому світу. У дві тисячі одинадцятому році Zoomlion заснувала напрямок Agriculture Machinery, щоб докорінно трансформувати сільське господарство. Сьогодні компанія повністю сфокусована на сільському господарстві, об'єднуючи партнерів з усього світу для розкриття максимального потенціалу кожного сантиметра землі. Zoomlion – єдиний постійний постачальник сільськогосподарської техніки в Китаї, офіційно визнаний Організацією Об'єднаних Націй. Це підтверджує високий рівень довіри та міжнародного визнання нашої продукції. Разом ми створюємо майбутнє сільського господарства. Ми виробляємо інноваційну техніку для традиційного вирощування основних сільськогосподарських культур, зокрема пшениці, кукурудзи, а також рису та інших культур. Ми забезпечили повний цикл від планування обробітку ґрунту, посіву, догляду за культурами до збирання врожаю і після збиральної доробки. Одним із ключових досягнень компанії стало створення флагманського трактора P L двадцять три нуль чотири, розробки орієнтованої на сучасне та майбутнє сільське господарство. Zoomlion також посідає провідні позиції за обсягами експорту гусеничних комбайнів. Ми стали першими серед виробників у Східній Азії, що запропонував повну серію обладнання для екологічного сушіння, зберігаючи лідерство на ринку Китаю. Сьогодні Zoomlion впевнено зміцнює свої позиції на ринку Східної Європи, пропонуючи високотехнологічні трактори та іншу сільськогосподарську техніку. Компанія не лише відкриває нову еру успіху китайських брендів у цьому сегменті, а й уже кілька років отримує лідерство в експорті тракторів з Китаю, завойовуючи довіру аграріїв завдяки надійності, інноваціям та оптимальному співвідношенню ціни і якості. Співпрацюючи з більш ніж тисячами партнерами у понад шістдесяти країнах, Zoomlion реалізує глобальну стратегію глобального села. Ми створюємо повну систему виробництва, продажів і сервісного обслуговування, забезпечуючи високу якість техніки, яка проходить перевірку часом і завойовує довіру клієнтів.
Наші інновації формують майбутнє. Разом із партнерами ми створюємо цінність, спираючись на передові технології. Zoomlion вдосконалює рівень механізації, цифровізації та впровадження розумних технологій у сільському господарстві. Інтегруючи інтелектуальні технології та цифрове землеробство, ми створили безпілотні ферми та унікальний бренд Zoomlion Digital Rice. Наша мета – стати провідним постачальником ей ай інтелектуальної сільськогосподарської техніки та комплексних рішень для розумного землеробства, перетворивши аграрний сектор на високоефективну сучасну індустрію. Приєднуйтесь до нас, і разом ми розкриємо безмежні можливості майбутнього сільського господарства.